Добрий день, шановні друзі виноградарі та винороби. Сьогодні на дворі 5 листопада 2023 року. І я отримав запрошення приїхати до наших друзів. Тепер ми називаємо це наша родина, до яких дуже завжди приємно їхати. Що я хотів сказати? Фільм ми знімаємо в Алексіївці Дніпропетровської області, у цій гарній теплиці, на фоні оцих вже обрізаних красивих таких черенків, Лоз, це ще не лози.
Лоз.
От. І зараз ми знімемо для вас такий показовий фільм з гарними такими механізмами, які з нами йдуть по нашому житті. Це компанія «Штіль», яка пропонує дуже гарні такі оприскувачі, багато інструментів. І наші друзі працюють цим. Ми вам зараз покажемо. Пан Олег розкаже. А від магазину, який в Дніпрі продає отакі гарні механізми, скажімо так, ми даруємо такий каталог, я вам зараз скажу, на 380 листочків. 380.
На всю зиму читать.
Да, на всю зиму я йому сказав вивчить, оце будеш ділером. Ну, шановний пан Олег, я вам дарую.
Дякую.
Вивчайте, там багато. Це 23 рік, є багато. І що хотів сказати, <clears throat> в моєму житті теж зі мною поки йшла бензопила фірми «Штіль», дуже гарна, я багато її перерізав. І я скажу вам відверто, я задоволений цією компанією, цими інструментом, цими пилами, якими я працював. А ось ми зараз заведемо. У шановного пана Олега є теж що показати для виноградарів і для цього магазина. Ми знімаємо такий ролик, який вони <clears throat> з задоволенням сказали: Геннадій Іванович, ми будемо раді, якщо ваші друзі будуть купувати в нас, або друзі, які купили і не розочарувалися. А зараз, шановні друзі наші, Тетяна Івановна приїхала, і ось ми тільки настраювали камеру, і скажу вам, тільки що ми почули знову вибухи, б'ють по Нікополю, десь лунають постріли.
Але ми тут зібралися в теплички і даємо вам слово, шановні, і пану Олегу. Я відійду в сторонку, а пан Олег розкаже за ці. І ми заведемо їх, ми вам ще покажемо, як вони працюють.
Добрий день, любі друзі. Ну що я вам скажу, дуже доволен цим апаратом. Оце старий, йому 15 років, ось он новенький, йому 5 років, і все дуже добре. Я не знаю, що можна лучше придумати. Друзі мені казали, та візьми там китайський 3 штуки за ці гроші і будеш працювати і працювати, міняти тільки так. Ну я не знаю, за ці роки мені не треба міняти, заповняти цей повний склад цими апаратами. Ось є надіжна вещь і работай. Ось так сама пилка, ну пилка вже нова. Та, що у мене була, точно така. Я працював, у мене тут сад є черешневий, яблучний, всякі дерева. На старій я працював 20 років і був дуже доволен. Ну, за 20 років ми старішаємо і інструмент теж старішає. Так що я взяв таку саму, вона маленька, але для потреб моїх дуже я доволен.
Ну ви ж гроші її не заробляєте.
Ні,
Це полегшення нашого
Добре.
це полегшено, а пиляю я, дай Боже, і на
труда, да. Праці.
Ми вам ще покажемо, тільки що був дощик, але зараз ми вам ще покажемо сад, в якому інколи пан Олег гуляє з бензопилою.
печку.
Да? Дерева мають свій час, старіють, треба щось підрізати.
Так, так.
А ми її заведемо на хвилинку, да? Покажемо, що вона працює.
Да, зараз заведемо насчет журнала скажу, ну все, дівчата, готовте гроші. Оце бачите, скільки всього. Грошей у вас більше нема. Дякую, Геннадію Івановичу.
Хорошо, хоч штіля вони будуть.
Ну, хочу сказати, що ми після цього фільму завітаємо ще до Дмитра Ткаченка, в нього теж такий оприскувач покажемо фірми «Штіль». І хочу сказати, там ще є у нього косілочки. Альона теж працює, травку ріже біля дому, так що ми будемо ще в Ткаченків. Олічка, що ти нам скажеш? Як пройшов сезон? Що ти хочеш передати своїм шановним покупцям?
Ну, по-перше, знаєте, вже не хочеться сказати покупці, а хочеться сказати наші люди. Тому що, як ви знаєте, у нас сезон був досить, досить важкий. І незважаючи на це, з серпня місяця масово до нас люди записувалися, вони були готові, впевнені, що ми не підведемо. В цьому році, як ніколи, у нас дуже багато позитивних відгуків саме по якості матеріалу. Були, звичайно, і негативні відгуки, але вони стосувалися більше якихось таких технічних моментів, і за що ми дуже вдячні цим людям, за те, що вони проговорили з нами них, і ми тепер будемо знати, куди нам, де нам розвиватися, де нам ставати кращими. За це ми їм дуже-дуже вдячні.
Зараз у нас активно йде ще відправлення, ми ще відправляємо. В цьому році був дуже сильно зміщений сезон, це не то, що ми там про когось забули, не що ми працюємо. Поки ми працюємо, наш тато обрізає виноградник, як бачите, ми в цьому році вже, звичайно, на даний момент не можемо похизуватися там новинками, навантаженням, але, як бачите, ми можемо похизуватися гарною, визрівшою лозою, без якихось там ознак захворювань. Це ми маємо. Вона нас теж радує.
Лоза чиста.
Зараз я вам ще ось покажу.
Вона, да, тому що багато, дякуючи, скажімо так, погоді в цьому році, не тільки ми можемо бути щасливими, то, що у нас гарно визріла лоза, нарешті наші більш такі північніші регіони теж мають визрівший виноград, визрівші лози, вони...
Воно ще висить.
Да, це, до речі, Шерлок, там
Можете
Де?
залишки,
попробувати.
Є на Шерлок висить.
да, неймовірно смачний виноград.
Попробуйте, попробуйте.
Ми його бачили ще, коли ви минулого разу приїжджали до нас.
А. Ну, хочу сказати, що...
Тугенький.
Угу.
Да, хочу сказати, шановні друзі, що я вдома позавчора з Тетяною Івановною ще ми цимус куштували, да?
Тугенький. Добрий, да, добрий.
Смачний, да?
Цимус вдома ще з тобою знайшли.
Да.
Так уже ж це ж в теплиці, скільки він уже висить, представте.
І тугий, не м'який, не.
Угу.
Угу.
Да, і я вдома ще куштував з Тетяною Івановною, знайшли ще гроночку цимуса невеличку вдома, який ще був живий. І ось вчора я з дому зірвав останні дві ягодки кашича Ельдорадо.
А, Ельдорад.
Провисів більше 2 місяців.
Супер.
Хороший, він хороший, хороший він. І мускатний, мускатний, нічого.
Ну, скажіть нам іще що-небудь.
Ну що, ми зараз теж готуємось, вже будемо далі, скажімо так, працювати над нашими виноградниками, робити влагозарядний полив, да, от можна, да.
Можна он глянуть, не виключає камеру.
<laughs> Да.
Щас.
Як бачите, те, що я казала, тато наш вже обрізав виноградник.
Угу. Зараз ми вийдемо, все, покажемо, бачите? Вже обрізане.
Да, вже ми ніколи не затягуємо, бачите, вже нові місця готуємо, дещо викорчували, звичайно, що в чомусь розчарувалися,
Громче чуть-чуть, Олечка.
де в чому трохи розчарувалися, тому будемо, ну це знаєте, це виноград, це емоція. Ми щось садимо, в чомусь в захваті, чимось запалюємося, потім, скажімо так, трошки розочаровуємося, але знаходимо нову новиночку, <laughs> якою знову захоплюємося і знову очікуємо.
Олечка, а то не ваші дрова там лежать?
Ні, то все, що за забором, то вже не наше.
Ні, жаль, а то... Ну, добре, пішли у тепличку, зараз ми вам покажемо. Попросимо шановного пана Олега, він покаже, як працює його оприскувач.
Дивимося внимательно. Геннадій Іванович, от дивіться. Апарат вообще старючий, як я не знаю. Ну як моє життя ще не дуже старий, ну дивіться. Все елементарно просто. Опускаємо вниз, дергаємо.
Потом раз, на подсос,
Все, хорош, хорош.
а потом холостий. І цьому апарату, дай Боже, скільки років. І робить діло.
Туши. Все, виключай. Оце старий, йому років 15 ти казав, а оце новенький ти купив.
Так. А це новенький, дивіться, тут теж немає ніяких проблем. Підкачали на старт. І на холосту.
Хорош.
Нема проблем. В обслуживании там, если что, после опрыскивания.
А скажи відверто, ти їх прогрівав, як оце я подзвонив перед...
Ні, їх не треба прогрівати, вони працюють.
Ні, ну бува таке, що їдеш от бензопилкою, я дома заводю, заводю.
Бензопила тут друге діло.
Ага.
Вроді би воно все похоже, но це это. Після того, як попрацювали, я що роблю? Виливаю повний бачок води, відкриваю. Воно протікає, все, більше нічого не треба. Все працює чин-чинарем.
Ай, все. Ти мене вразив і хочу сказати, мабуть, на другий рік в мене буде день народження 18 червня.
Ага.
Мабуть, я собі любимому зроблю такий подарунок. Ой, як я себе люблю, хто знав. І спінінги дарую, і лодки дарую.
Лодки ти мені даруєш.
Ну я... <laughs> Да.
А, лодку?
Лодки ти мені і бетономішалку ти мені даруєш.
Ну, добре, що ти в мене така.
Ну а так я вам скажу, що люди, это, у кого є штіль, той все прекрасно повірить. У любого спитайте, хто працює на цьому оборудованні, все дуже гарно.
Шановні друзі, ну, бачите, не дарма ми заїхали в магазин, зняли фільм у магазині. І хочу вам сказати, що в цьому магазині «Штіль», який у нас в Дніпрі, в якого я знімав фільм, хочу вам сказати, що в них дуже велика ремонтна база. Все, що є, ну, мало ли чого, це ж життя, щось скоїлось, подшипники любий, мастило, все є, любі запчастини. Це не треба вам десь шукати на якомусь базарі, там їздити, щось вигадувати, до дяді Васі, щось дядя Вася виточив. Звернулися в сервісний центр і все, що вам треба, знайдуть. Ну, а якщо вже бува таке, то можуть сказати, щоб ви вислали цей ваш механізм, оприскувач, і вони його приведуть до ладу.
І я так хочу ще сказати, ну якщо ви хочете, щоб воно все працювало, купляйте фірмені масла.
Для бензина.
Для оприскувача.
Да. Ну, бензин разбавлять это.
Бо дешева рибка.
Масло. Да, воно може потім і на поршневой сказатися. А якщо воно фірменне, я гроші не жалію, воно працює і працює, і працює.
Скажіть відверто, от як ви працюєте отим новим, вгору до дерева, на якій відстані він?
5-6 метрів.
5-6 метрів, да?
Да.
Угору?
Да, а якщо вітра нема, і вище б'є, і воно потім осідає. І ще що я хочу сказати насчет цих апаратів, що раніше у мене був простий оприскуватель, надо було з удочкою під лист залазить, залазить. А цим як шуранув, лист отак ось перекручує і не треба нічого. І воно все оприскується, все мокре стоїть.
Ну, це я вірю. Що хотів сказати, колись, коли я приїжджав фільм знімати, а ви отам ходили і оприскували переду, а я бачив, лист крутиться такий, як у вінту у гелікоптера. Всі листочки крутяться. Я хожу в себе вдома з акумуляторним. Ну, і ще, коли маленький листочок туди-сюди, ще якось там 3-4 відра, ну як уже 6-7 відер, і ходиш знизу, заглядуєш туди-сюди. Я вам скажу так, дуже важко, дуже важко. Ну і не забувайте про речі такі, як средства хімзащити, обов'язкова маска, окуляри і бережіть своє здоров'я і здоров'я ближчих.
Ну, а як же, фільтр, да.
Пам'ятайте, що хімія має срок очікування. Або і не думайте, як другі кажуть, та побризав, базар з'їсть, цього не треба робити.
Так.
Ну, добре. Ну і ще вам щось покажемо у наших друзів. Дякую вам, шановний пан Олег.
До побачення.
Ага, підождіть, і ще я вам... Підождіть, я ось побачив оцю чудову гроночку. Вот. А хто це висить такий ще чудовий?
Купідон, як не странно.
Купідон, да.
Купідон?
Да, це такий на пасинковому врожаї.
Да. От на пасинки він отак смутірував.
А, це пасенка, а я думав, що це іскусственно.
Це пасинок.
Ну, добре, пішли. Є ще у вас щось зупинитися на пару хвилинок?
Ну да.
Зараз знайдемо. Дякую вам всім, пішли. Шановний пан Олег, камера працює, скажіть, будь ласка, оце все напилено штілем?
Да. Так. І пиляє, отак притулився, якщо пилка заточена, ну там можна надфільок ще купити, у кого там що гвоздик попався, то все підправить. І отак можна одною рукою так жик, і готово.
Да, і ми виходимо у цей сад, а шановний пан Олег каже: Геннадій Іванович, давайте я штіль заведу і попиляю це саме. Я говорю, шановний пан Олег, так ти ж в чистому. А він каже, та раді фільму я готов на все.
Да.
Що хотів вам сказати, дорогі друзі, вчора я спілкувався з шановним паном Апришкою Миколою, а він і каже: Геннадій Іванович, передай всім друзям, хто пам'ятає, хто нас любить, передай всім щирі вітання, скажи, що ми живі, здорові, але життя нема. Вовчанськ вчора обстріляли, знову вбили Людей. І він сказав, я кажу, та їду знімати фільм «Штіль». Геннадій Іванович, скажіть, будь ласка, що я їм зараз працюю, взиму ріжу, але в мене велике горе таке. Я говорю, що таке? Каже, у нас великі обстріли були, почав різати і піймав осколок від якогось там, може від града, в чому в дереві. І каже, ціпка просто тріснула, заклинула і тріснула ціпочка. От, каже, ось бачите, як у нас дерева різати вже дуже-дуже страшно, бо дерева всі в осколках. Ну, хай йому щастить всім нашим добрим українцям, які живуть в таких важких умовах.
Оце, любі друзі, бачите, для чого мені нужна пила. Оце короєд поїв, мені треба, буду ще спасати цю деревину. Оце обріжу, оце. І таке бува, що там треба поміняти місце, якесь дерево вбрати, щоб посадити саджанці на виноград, таке все. То вона мене дуже спасає. Без неї було дуже, ну,
Ну, дерев, я бачу, у вас дуже багато, так? Да? Ну, ми не обійдемо весь сад, це, ну, дерев тут скільки?
да.
Штук 100 є?
Більше.
Більше?
Да.
Ну, от бачите.
Бо раніше було до 300 дерев.
Ого. А потім виноград все витіснив, так?
Тут абрикоси,
Витисує, да.
Да?
черешня, да, слива.
Да, отут нас абрикосами угощали, сливами з цього саду, черешнями угощали, дуже вам вдячні. Ну, добре, шановні, пішли. Дякую вам.
Дякуємо вам, що завітали до нас. Ми, як завжди, були раді вас бачити, Геннадій Іванович, вашу аудиторію.
Дякуємо за вихідний. В цей час, за
За що?
За вихідний.
вихідний.
А, от
В цей час. Це просто щастя.
бачите, шановні друзі, їду я з Тетяною Івановною і кажу, є така послуга, там, доставка піци, доставки водки, доставка чого ще. Ну, всього. А я цим людям привожу що?
Вихідний.
Вихідний, бачите, шановні друзі. Ну, не на цілий день вони будуть працювати, тому що зараз, ну, до обіду, я вам скажу відверто, до обіду вони вже розслабилися.
Да.
Олечка, щирі тобі вітання, всього найкращого тобі, хай тебе Бог береже, і твоїх діточок, і всю вашу сім'ю, і бабусю, яка передавала Тетяна Івановна нам чудові помідори до 3 метрів росту, і отакі здорові.
Помидори гарні, гарні, а здорові, це оті старі, старі
Старі.
Не, треба казати не старі, а треба казати з той житті, коли хліб був по 16 копійок черняга кругла.
розові. Да.
З того життя.
Да.
Ну добре, Олечка, ми з тобою прощаємося, бо їй треба їхати по своїм справам.
Наша молода. Да.
А шановний пан Олег каже, Геннадій Іванович, давайте я вам покажу. І ще в мене є для вас дуже цікаве святая святих, да?
Так.
Ну добре, Олі.
А я хочу подякувати за екскурсію.
Дякуємо.
Я давно-давно у вас не була.
Да, добре, Олечка, ми тебе обнімаємо, хай щастить, всього найкраще.
І вам дякуємо. І вам дякуємо.
Ну, а ми зараз йдемо святая святих. Щось ви зараз іще побачите в цьому фільмі.
Оце дивіться, Геннадій Іванович, оце батьки мені залишили придане, чи не придане, ну, наслідство.
Ну да.
Да. Оце старе. Ну воно в час війни мене виручає. Тут якщо нема води, нельзя взяти, то можна відром начерпати сюди і зробити сирець для самогона.
Коньячку будемо казати так.
Ну, да.
Виноградинку.
Роблю оце сирець на ньому, а потім, звісно, вибираю, коли нема ні тривог, нічого, що є постійне світло, включаю оцей від любимої моєї жіночки апаратик.
А ви як це від жіночки? Це що? Подарунок?
Подарунок, да. Вона мені зробила, щоб я був жив і здоровий, і пив хороші вещи. Оце роблю я з цього спирт, потім розливаю по бутилькам і настаю його на дубовій щепі з Одеси мені присилають і дуже гарно виходить.
А що воно клацає? Так клац? Клац.
Ну, це прибор срабатывает клапан.
Ага. О, цікаво, ви знаєте, скажу відверто, перший раз я таку бачу у вас. Ну, по телевізору, там зрозуміло, в інтернеті пропонують такі чудові, а оце я вживую бачу перший раз.
Оце в Харкові роблять спирт колона. Дуже я довольний, мені друг посовітував, я йому сказав: Воха, що мені саме лучше взяти, бо це все вже остаріло, я багато працюю над коньяком, 10 років працював і не мог понять, в чому проблема. А проблема, оказується, в хорошому самогонному апараті. Якщо получаєш цінний продукт, воно і виходить, що потім ні голова не болить, нічого.
Зрозуміло, цікаво, перший раз таке бачу. Мені дуже сподобалось. А потім оце вироби йдуть сюди. А оце отут що відбирається.
Це ми вже дібрали, 3 часа відбирали голови, оце я називаю яд. Ну, це він тільки готовий для розпалу. Це Геннадію Івановичу подарую, щоб розпалювати там вогнище всяке, там, на шашличок, всі діла.
Ага. Пить його не...
Ні, ні, це яд, ось бачите, написано яд і череп намальований.
Боже, я зрозумів. Бачите, а якби у дідовському, у дідовці, яду б не було, все б пішло б на це, да? На печонку.
Ну, в дідовському теж голови трошки відбираємо і хвости.
Ну я зрозумів.
Ну, а тут комп'ютер мені все відбирає.
Ну, мені дуже, знаєте, що сподобалося, що оця баночка стоїть в тарілочці. Я пам'ятаю, ще в той житті колись я теж отак узяв, поставив живище я в чадільнику на четвертому поверсі. І отак прийшов, випив 50 капелек і заснув. Просипаюся, а на полу вже пів літра розлитого. А це, бачите, мисочка, це на всяк випадок. Ну, на всяк випадок. Бува таке, що.
От. І оце дивлюся, у вас тут бутильки стоять. Це вже готове оце у вас вироби?
Да, це вже готово, осталося розбавити її з водою і додати отаку щепу.
А щепа, з чого це?
Ще дуб.
Дуб. А потім ви фільтруєте це через фільтр?
Це ось, бачите, этот, М+. Ні, це QV. Це меншій степені обжарки, ну він такий ванільний виходить.
Ага.
А М+ більшої обжарки. І кому подобається такий?
Це можна теж купити, є у продажі, да? Для любителів отакої справи.
Да, це. Да. Кому що потрібно, там на віскі замовляйте. Це в Одесі ми замовляємо.
Ага. Ну, як казала шановна пані Тетяна Івановна відпочиває, як шановна пані Аліна казала, як буде перемога, а я пам'ятаю ті слова, ви сказали, що ми відро 15-літрове поставимо чачі на виставки в Запоріжжі, всі будуть підходити і черпати
Та ні, вже готового коньяка, не надо.
Ні, не чачу, вже коньяк, а коньяк
Сейчас я вам покажу.
коньяк.
Ідіть сюди, ідіть, ідіть, не вимикайте камеру.
Ага.
Ось заготавлюємо, заготавлюємо.
Ви дивіться, то до вас додому приїдуть.
Головне, щоб наші.
Да, нам би перемоги, дивіться.
настаюється, тому що мінімум треба рік, щоб воно настаювало.
Щоб рік настаювалось.
Да, це мінімум, а чим більше, тим краще.
Тоді рік це вже 3 зв'язочки, 2 роки 5 зв'язочок, да? Зірочок.
А ось бачите, який виходить продукт у нас.
Ага.
Оце називається попугай.
Попугайчик.
Да. Де це?
І що він показує?
Це ось о, спиртуозність зараз.
Ага.
Дивіться, оце скільки тут видно?
А зараз, ну, мабуть, я камерою не побачу. 190, ну там десь. Подождіть.
500.
Та підождіть. 100, а потім вниз.
94 градуса зараз.
94?
Да.
Ну, погано видно.
Верхня ота отмітка буде.
А сама верхня 94. Ну, зараз ж.
Багато хто каже, що ну нельзя переганяти на таких градусах. Ну я не знаю. Хто не попробує мій продукт, всім дуже подобається.
І мені подобається. І на виставки ми пробували.
І він, да, і хто, ну, я не знаю. Мені нравиться, людям нравиться, а саме головне, що не голова не болить. Ну, правда, якщо багато вип'єш, серце отак на утро, блін, а голова не болить.
Ну, дай Бог.
А комп'ютер ото що показує?
Ну тут всякі змірення, тут як нажимаєш кнопку, показує ось температуру в кубі, оце називається куб.
Не треба нічого, нічого. Ага.
Ну і все.
Температура.
Отбор, скільки там іде, от, допустим.
Ага.
Надо, кстати, добавить, пока мы тут снимали на літр, щоб быстрее.
Ага, ну добре. Так що, дорогі друзі, ви побачили, що тут твориться в цій лабораторії. А, до речі, побачив ось цю табличку, фото та відео на винограднику. Ну, тут це не на винограднику, тут зйомка дозволена. Шановний пан Олег сказав: Геннадій Іванович, тут ми можемо знімати. Дякую. Ну, на цьому, шановні друзі, я дуже вам дякую.
Вам, шановний пан Олег, вам, шановна пані Аліна, і вам, Тетяна Івановна, що ви, ризикуючи своїм здоров'ям, теж приїхали зі мною, їхали через Нікополь. Скажу відверто, дуже-дуже, ну, стрьомно. Б'ють по Нікополю, обстрілюють кожного дня. Я, шановні, вам дуже вдячний за все, за подарунки, за те, що ви у нас є. Ми до вас їдемо кожен раз, як до рідних людей. Ну, а зараз ми заїдемо ще до Елічки, там знімати не будемо, подаруємо дітлахам цукерочки, обнімемо Елічку, мою сестричку, і поїдемо до Діми Ткаченка. Всім всього найкращого і дякую вам,
І вам всього найкращого.
До побачення.
дякую. Но знаєте, що мені сподобалося? Мені нічого.
А цей процес.
Ні, мені як оця пластинка, отам клаца. Це каже, отак клац, клац, електроклапан.
Електроклапан.
Це каже о том, про це, що процес іде, і оці бутильочки будуть всі наповнені. Робите ви з чого це все він.
Це виноград. Ось ми, заходьте сюди, я вам покажу.
О, і ще, і вже хотіли попрощатися, а тут іще ось.
З чого ми робимо.
І ще одна лабораторія.
І ще одна лабораторія.
Оце робимо з цього.
Ага, це все з винограду.
Оце як тільки ручки нам остановляться, все піде в батьківський апарат на сирець, а потім в новий.
Дякую. Дуже чудово. Дуже мені сподобалось у вас тут. Ну що, шановні друзі.
Тут ми ще й пакуємо закази, коробочки.
А, і закази пакуєте, бачите, коробочки.
Да, коробочки тут.
От, чекайте, хто звернувся. Скажу відверто, роботи тут багато. Пан Олег, оце зараз процес. Ми там сиділи, приїхали раненько, а він все кожні 30 хвилин забігає і дивиться, от, чи клацає оцей клапан. Він мені, я вам скажу, як ото малій дитині, ох, як він мені сподобався. Сам процес, звук цок, цок, це каже про
Звук.
А що воно дуже вигідно, якщо двері відкриті, а ти наверху знаходишся і клац, все в
те.
Все работает.
порядку. Якщо клацать не буде, значить щось случилось, или світла нема, или води нема, він останавливається.
Шановні друзі, нам би перемоги, якби бистріше. Хай всім щастить, всього найкращого і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.